Я в Біблії читаю про любов, любов Ісуса, ласку від Бога, про ним пролиту на Голгофі кров. Він є, у Боже Царство нам дорога. Читаю я про вічне в нім життя, про спокій в Бозі, що Він нам дарує. Прекрасне є Спасителем буття, дітей своїх молитви завжди чує. Я в Біблії читаю про любов, ту, що єднає жінку з чоловіком. Кохання хай міцніше знов і знов. Любов ніколи не стає із віком. Любіть, кохайте кожен день і час. Моліться ревно, в шлюбі це потрібно. Нехай Христос провадить завжди вас. Живіть завжди в нім, богоподібно. Я в Біблії читаю про любов батьківську до діток, втім воля Божа. Нагадує в Писанні Господь знов, любов така на Божу часто схожа. Любім батьків, батьки любіть дітей. Вчимось у Бога справою любити. Багато в світі різних є ідей, та лиш по слову треба, друзі, жити. Ми в Біблії читаємо про любов. Вона є здатна серденько зціляти. Згадаймо ще раз про Господню кров, здатність любові душу звеселяти. Радійте всі, ми з вами є в Христі. Спасіння наше є в Господній крові. Любіть, так як Спаситель на хресті. Не зменшуйте те значення любові. Амінь.